Зберігайте, друзі, не побоюсь цього слова, найсмачніший рецепт пампушків до святої вечері. Тут настільки ідеально виходить тісто, м'якесеньке, повітряне, як хмаринка, і не черствіють на наступний день. Відварену картоплю збиваємо блендером і остуджуємо до теплого стану. Додаємо цукор, яйця, ваніль і, звичайно ж, дріжджі Духмяна Хата. Додаємо їх у суміш і перемішуємо. Працювати з ними в одне задоволення, і вони ніколи не підводять. Вливаємо олію, розтоплене вершкове масло, трішки горілки та поступово всипаємо борошно. Замішуємо м'якесеньке еластичне тісто, накриваємо рушничком і ставимо в тепло мінімум на одну годину. Як бачите, тісто підросло просто ідеально, без опари, без зайвих заморочок. Одразу можемо формувати пампушки. Можна вирізати кружечки, особисто я люблю відщіпувати і одразу формувати пампухи. Викладаємо всередину начинку, гарно защіплюємо края, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо їх ще добре піднятись. Обсмажуємо у розігрітій олії на середньому вогні, потім викладаємо на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир, і ще гарячими можемо обваляти у цукровій пудрі. Це дуже смачно, тож смакуйте!